Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і давайте ми сьогодні з вами приготуємо зимове варення на літо. Ну, я, звісно, жартую, але вже дуже засумувалась за варкою варення. Сьогодні буду варити варення із мандаринів. У мене тут різні мандарини, є більш великі, є маленькі. Зараз почистимо і почнемо варити. Поки я чищу мандарини, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Друзі, начистила мандарини, тепер дивіться, розріжу ось так навпіл. Розрізаю тільки, щоб вони швидше давали сік. Ось так. Одразу перекладаю у каструльку. Бачите? Просто навпіл. Ось я виклала мандарини у каструльку і тепер додаю цукру. Мої мандарини трохи кислі, тому цукру додаю побільше. Ось так. Майже кілограм. Поставила мандарини варитися на найменший вогонь, поки вони не пустили сік. Закипіло варення, запах нереальний. Зараз вимкну і почекаю, поки вистигне, проб'ю блендером, хочу однорідне. Пробила усе блендером і зараз буду уварювати. Друзі, я проварила вареннячко 20 хвилин і розлила у баночки. У мене дві баночки, ось такі, дивіться, яке гарне помаранчеве варення вийшло. І ще у мене трохи у тарілочці є, дивіться, яке. Воно ще не загусло, воно ще тепленьке. Я думаю, що воно буде більш густим, коли стане ще більш холодним. Бажаю вам усім гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою.